Взагалі за 4 роки фестивалю в Україні виступило близько 30 колективів. І як добре поведеться, то у 99-му до нас приїдуть гості з 22 держав, що входять у центральноєвропейський сектор СІОФ. Оглянутись і порівняти себе ніколи не зашкодить. Кожного разу на фестивалі улюбленим поглядом операторів є жінки. На цей раз камера дивилася, бачите, іншими очима. Мужчини видалися такими привабливими, бо в народному одязі, незалежності від віку, вони були ще красивішими. І то були не просто навколо жінок греки, турки, італійці, а були галантні джентльмени. А жінки красиві усі. Проте я переконана, що наші українки статечні, поважні, достойні італійських малярів і грецьких скульпторів. На перший погляд строгі, гордовиті, а в душі стільки ніжності. Проте не кожен раз бачиш італійок у себе вдома. Ось ця ляля здобула нагороду наймолодшої учасниці фестивалю, проїхала тисячі кілометрів, змінився час, клімат, а їй хоч би що. Ох вже ці італійки!